Всім привіт! Це відео є новим форматом на каналі, а саме статистичним. Як можна зрозуміти з фото, зараз ми поговоримо про ліквідність, саме про ліквідність сесій. Ми розберемо на прикладі статистики, чи можливо взагалі працювати з ліквідністю сесії на прикладі сесії Азії. Оглянемо декілька варіантів роботи з сесійною ліквідністю на прикладах євро та єни. Терміни, які ми будемо використовувати в цьому відео, це A L та A H, Азія Low та Азія High, відповідно, мінімум азійської сесії та максимум сесії Азії. Для статистики взято дві тисячі двадцять четвертий рік, кожний робочий день, час, по якому ми орієнтуємось, це буде Азія зима з першої до дев'ятої години, літо з другої до дев'ятої години. Ну і Лондон і Нью-Йорк з дев'ятої до п'ятнадцятої та Нью-Йорк з п'ятнадцятої до двадцять третьої. Саме Лондон і Нью-Йорк тут не так важливо, тому що ліквідність рахується тільки по сесії Азії. Додатково в описі під відео буде додано статистику. Тут ви можете відкрити статистику по євро та японській єні. Кожний пункт ми зараз розберемо окремо, і тут буде кожний робочий день, і в ньому виділено, наприклад, якщо Азія була лонговою, тут стоїть прапорець, якщо денна свічка була лонговою, тут стоїть прапорець. Це буде, ці всі дані необхідні для загальної статистики, про яку ми зараз будемо говорити, але потім можете ще самі ознайомитись більш детально, якщо це цікаво. Тут також є формули, зараз про них поступово будемо говорити. Почнемо з першого статистичного слайду. Це слайд на тему одночасного зняття Азії High та Азія Low. Протягом двадцять четвертого року ми отримали таку інформацію, що під час Лондон та Нью-Йорк сесії одночасно два рівні були зняті п'ятдесят шість відсотків днів. Тобто трошки більше, ніж кожний другий день, в нас знімається одночасно і Азія High, і Азія Low, що є досить високим показником і може означати те, що працювати від мінімуму до максимуму Азії чи навпаки є досить статистично високий відсоток. Якщо ми говоримо саме про конкретні сесії, тобто в таблиці це розділено на дві сесії Лондон і Нью-Йорк, ви можете подивитися статистично, коли частіше знімається, але так як ми в цілому працюємо протягом дня, то не сильно важливо ділити на дві сесії, тому для слайда береться саме проміжок Лондона та Нью-Йорка, грубо кажучи, повністю робочий день, і відповідно протягом робочого дня знімається п'ятдесят шість відсотків днів одночасно і Азія High, і Азія Low. Перейдемо тепер до таблиці. Щоб побачити цю інформацію в таблиці, тут є Євро ю ес ді Stats, потрібно відкрити, і тут є розділи Лондон A H, Лондон A L, Нью-Йорк A H, Нью-Йорк A L. І відповідно це розділ, в якому, якщо в нас, наприклад, третього числа знімається максимум Азії Лондоном, тут стоїть прапорець. Якщо знімається мінімум Лондоном, стоїть прапорець тут. Якщо б знімався мінімум Нью-Йорком, стояв би прапорець тут. Ну, відповідно, так далі.
Тут, якщо ж в нас є прапорець тут і тут, тобто якщо їх є два протягом дня, відповідно знято і мінімум, і максимум, тут стоїть по формулі автоматично ставиться прапорець. Тобто за бажанням можете собі зробити ще на рік таку статистику, якщо це буде цікаво. Відповідно, ми отримали число п'ятдесят шість і сімдесят шість відсотка, майже п'ятдесят сім відсотків знімається протягом дня і максимум, і мінімум, що дійсно є досить великим числом. Але подивимося ще більш детально на інші статистичні дані, які ми отримали. Якщо говорити саме про конкретну сесію, то ми бачимо, що в Лондон це орієнтовно вісімдесят відсотків, що знімається і мінімум, і максимум. В Нью-Йорк це приблизно двадцять відсотків. В таблиці тут також все підраховано, тут є відсоток, скільки знято Лондоном Азію Хай, скільки знято Нью-Йорком Азію Хай, Лондоном мінімум і Нью-Йорком мінімум. Тобто це все так само можна порахувати в цій таблиці. Далі наступне питання, яке було досить цікавим, це якщо в нас Азія починає свій день лонгово, тобто сесія закрилась вище, ніж почалась, відповідно, який шанс того, що день буде такий самий? Тобто, грубо кажучи, який шанс того, що Азія є якби початком руху на день, і це вже є підказкою, куди ми можемо рухатись протягом дня. І насправді тут досить великий відсоток вийшов, тобто приблизно шістдесят два відсотки буває так, що якщо в нас є Азія лонговою, то день так само починається лонговим. Ну і як відповідно, якщо шортовою, то день так само закінчується шортовою свічкою. Якщо ми говоримо про таблицю, то це колонка Азія дорівнює Daily. Зараз перейдемо до таблиці. В таблиці ось тут є остання колонка Азія дорівнює Daily, тобто ця колонка формується з двох колонок. У нас є колонка Азія Long, тобто якщо в нас Азія лонгова, тут стоїть прапорець, і є Daily Candle Long, тобто якщо день був лонгово закритий, тут також стоїть прапорець. Відповідно, якщо прапорців немає тут і тут, в останній колонці в нас ставиться прапорець, зараз трошки ближче, в останній колонці ставиться прапорець, якщо тут і тут є, то так само ставиться. Відповідно, дні, які співпадають, по формулі тут вираховано. І це шістдесят два відсотки, як ми бачимо, що Азія є початковим рухом на день, і, відповідно, день може продовжитись з відсотковою вірогідністю шістдесят два відсотки, що також є дуже багато. В цьому слайді ми розібрали середню довжину азійської сесії і відсоток довжини, якщо сесія менше, ніж двадцять піпс, це шістдесят сім відсотків таких сесій, тридцять три відсотки сесій більше, ніж двадцять піпс. Тобто з цього можна зробити висновок, що Азія не є досить активною сесією, і статистика це підтверджує. Тобто вона підтверджує той фактор, що сесії менше, ніж двадцять піпс, хоча це взагалі невелика сесія, їх є аж шістдесят сім відсотків. І так само ми можемо побачити, що якщо сесія в нас менше двадцяти піпс, то в шістдесяти трьох відсотках таких сесій знімається Азія High і Азія Low. Але якщо Азія High і Азія, верніше, а якщо сесія більше двадцяти піпсів, то Азія High і Азія Low знімаються лише в сорока п'яти відсотках сесій. Тобто, розуміючи, що чим вужча сесія, тим більший шанс того, що в нас знімається одночасно і той, і той рівень, він підтверджується також статистикою.
Також ці всі дані можна переглянути в таблиці. Тут є декілька колонок для цього. Є колонка, коли сесія менше, ніж двадцять, тут стоїть прапорець. Є колонка, коли більше, ніж двадцять, тут стоїть прапорець також. Якщо в нас відсоток сесій менше, ніж двадцять, тобто це мається на увазі відсоток сесій, в які було знято Азія High і Азія Low. Якщо в нас, наприклад, сесія менше, ніж двадцять піпсів, і в ній знято Азія High та Азія Low, тут автоматично ставиться прапорець. Відповідно, тут також все рахується по формулі. І таких сесій було сто дев'ять. Із ста сімдесяти п'яти в ста дев'яти сесіях знімається Азія High та Азія Low, якщо сесія менше, ніж двадцять піпсів. Ну і перейдемо до японської єни. Тут вже ситуація трошки інша. За весь дві тисячі двадцять четвертий рік під час Лондона та Нью-Йорка одночасно два рівні, тобто Азія High і Азія Low, були зняті лише двадцять вісім відсотків днів. Тобто вже навіть з цього слайда можна зробити висновок, що працювати від мінімума до максимума Азії на саме на японській єні трошки тяжче буде за рахунок того, що статистично тут менший вінрейт. Подивимось на таблицю ще, як там це виглядає. В таблиці по японській єні виглядає все так само, як і по євро, тобто тут всі ті ж самі дані і вся та ж сама логіка. Тобто, якщо в нас знімається одночасно Азія High та Азія Low, тут є прапорець. Відповідно, ми бачимо двадцять вісім відсотків за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. А також тут єдиний є нюанс, що е, тут в подальшому всі слайди, які будуть братись, якщо ми брали на Азії статистику менше, саме з розміром сесії менше двадцяти піпсів, то тут ми брали менше п'ятдесяти піпсів. Чому так? Тому що на японській єні за рахунок того, що там трошки інша ціна, там е, розмір піпсів він вимірюється чуть-чуть по-іншому. І пропорційно п'ятдесят піпсів на Азії це десь так само, як двадцять піпсів на євро. Тобто пропорцію визначили так. Тобто тут береться дані від п'ятдесяти піпсів. На в подальшому ми саме будемо рахувати від числа п'ятдесят. Далі відсоток зняття в сесію Лондона чи Нью-Йорка, мінімума чи максимума Азії становить в Лондон сімдесят відсотків, Нью-Йорк тридцять відсотків. Тобто тут ми бачимо, що відсоток роботи з сесіями він є трошки більшим в Нью-Йорк за рахунок того, що сесія на японській єні Азії вона є трошки більшою. Зараз ми про це ще розберемо, але саме в Нью-Йорк тут трошки більший шанс, ніж на євро, що ми знімемо чи мінімум, чи максимум Азії. Далі таке ж саме питання, як по євро, якщо Азія починає день лонгово чи шортово, який шанс того, що день буде такий самий? Тут в цілому також досить великий відсоток, це шістдесят три відсотки. В таблиці це так само колонка Азія дорівнює Daily. шістдесят три відсотки – це доволі непоганий статистичний показник для того, щоб розуміти, що якщо Азія почала день лонгово, дуже великий шанс продовжити день так само. Тобто, грубо кажучи, такий початковий фактор того, як будувати контекст, можна навіть робити по цьому, тому що відсотково це досить багато.
Цей слайд стосується саме довжини з азійської сесії на прикладі єни, так само як ми дивились на євро, тільки єдине, що, як я говорив, ми тут взяли одиницю вимірювання від п'ятдесяти піпс, тобто не від двадцяти, як по євро, а від п'ятдесяти, тому що відсотково це майже те саме. І сесій тут менше п'ятдесяти піпс, лише тридцять шість відсотків. Тобто тут можна чітко побачити, що в Азію японська єна веде себе більш агресивно на єні, ніж на євро. Тобто тут взагалі дуже мало сесій, менше, ніж п'ятдесят піпс, але більше шістдесят чотири відсотки, що прям дуже багато. Тобто можна в загальному сказати, що ця сесія є навіть більш трендовою, ніж в ренжі знаходиться. І так само зняття одночасно Азії мінімум і Азії максимум, якщо сесія менша, тут становить тридцять сім відсотків, якщо сесія більше, двадцять три відсотки. Тобто тут в цілому це підтверджує той факт, що робота від мінімуму до максимуму сесії на японській єні, вона не може не бути досить ефективною. Тобто вона, скоріш за все, не буде ефективною за рахунок того, що відсотково дуже рідко від мінімуму до максимуму ціна доходить протягом дня. І тепер після перегляду цього відео можна дати відповідь на найпоширеніші питання. Перше питання, яке досить часто можна почути, чи Лондон та Нью-Йорк працюють з ліквідністю Азії однаково як на євро, так і японській єні? Тут можна сказати, що ні. За рахунок того, що на японській єні саме сесія Азії, вона є більш трендовою, тому, відповідно, і відсоток роботи з її ліквідністю, він є зовсім іншим, ніж на євро. Питання, чи задає Азія тренд на день, воно, можливо, для мене виглядало досить нелогічним, я б сказав, але після перегляду статистики можна сказати, що насправді це досить вірне твердження, тому що не зовсім прям вірне, статистично, відсотково можна сказати, що це досить великий відсоток, і можна назвати це твердження досить правильним, тому що це буває часто. Тобто Азія дуже часто починає день лонгово, наприклад, і закінчує потім так само, саме цей день закінчується так само лонгово. І третє питання, якщо сесія коротка, чи збільшується шанс на зняття і Азії High, і Азії Low? В цілому це так, тому що якщо ми дивимося на євро, там більше шістдесяти відсотків, якщо сесія коротка, знімається Азія High і Азія Low, тобто якщо менше двадцяти піпсів, якщо більше двадцяти піпсів, відсоток там біля тридцяти. Так само це є і на японській єні, просто там в загальному Азія High і Азія Low знімається не дуже часто, тому відповідно це також можна підтвердити це твердження. Якщо цікаві будуть в подальшому такі відео, напишіть, будь ласка, можливо, про це в коментарі. Ми, можливо, ще зробимо тоді відео про мінімуми та максимум попередніх днів, наскільки відсотково часто вони знімаються, і так само можемо розібрати детально кожний день по схожій статистиці.